Доброго дня, шановні колеги. На жаль, не вистачило часу, щоб задати питання особисто міністру транспорту, і, на жаль, не було міністра внутрішніх справ. І у мене таке звернення до них з приводу ситуації, яка склалася навколо Укрзалізниці і конкретно Південно-Західної залізниці і колишнього керівника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопишина. Справа в тому, що Укрзалізниця вже десятки років розкрадається державою. Є плани, і ми про це знаємо, про приватизацію Укрзалізниці, і це буде найбільше розкрадання за часи існування Укрзалізниці. Що насправді відбувається? Керівники, такі як Кривопишин, 12 років там сидять, грабують, є всі факти зафіксовані їхніх правопорушень, їхніх корупційних схем. Це і будівництво інфраструктурних об'єктів Укрзалізниці, таких як мости і так далі. Це і розкрадання електроенергії, яку постачає держава на Укрзалізницю, а потім вони перепродають її за величезні кошти. На цьому заробляють мільярди. Є порушені кримінальні справи. Олексія Кривопишина вже звільнили з посади, але так само, як ми вчора бачили, коли замінюють людей на посадах, попередні керівники намагаються рейдерським захопленням не пускати нових, так як це робив Коломойський. Так само Кривопишин не пускає нового керівника, замість нього працює, замість нового керівника працює зам Кривопишина. Так от, я звертаюся до Генерального прокурора, до голови СБУ і міністра внутрішніх справ. Якщо є конкретні кримінальні справи, якщо всі факти підтверджені, чому досі ніхто з корупціонерів Укрзалізниці не сидить в тюрмі? Ці люди працювали ще при Кучмі, при Януковичу, і вони досі на волі. Гроші, які вони вкрали, не повернені в державу. І це ганебна ситуація, тому що Укрзалізниця – це підприємство, яке мільярди приносить в бюджет країни. На жаль, цього не відбувається через бездіяльність служб правоохоронних органів, через нашу правоохоронну систему, яка закриває очі на факти таких знущань з держави, коли розкрадаються мільйони. І такими персонажами, як Кривопишин, і міністр транспорту Пивоварський про це знає. Ми говорили з ним, постійно говоримо на комітеті про те, що відбувається в Укрзалізниці, що потрібно реформувати. Але так, як відбувається зараз реформа Укрзалізниці, я можу сказати, що це буде лише пограбунок. Те, що не ліквідно, як лікарні Укрзалізниць, будуть просто віддані в місцеві бюджети і просто закриті, а все, що ліквідно, буде передані в приватні руки. Так от, я звертаюся до Генерального прокурора, міністра внутрішніх справ та голови СБУ вважати мій виступ офіційним депутатським запитом щодо розслідування правопорушень колишнього керівника Південно-Західної залізниці Кривопишина Олексія і розслідування
Будь ласка, 10 секунд.
всіх порушень на Укрзалізниці. Дякую.
Дуже вам дякую.